Так, ну, всім добра здоров'я, нам привезли козочку, вчора машина збила її, але жива, вроді ноженьки цілі. Зараз ми бігом веземо до ветлікаря її. Так, всім добра здоров'ячка. Ми зараз у ветлікарні. В поліклініці у нас збили козочку. Міша, привітайся.
Добрий день.
Та, Міша у нас ветеринар. І в нас така козочка, машина збила. Що це тут таке в неї таке?
Тут вона її рани, рвані рани, ушиби.
Рано, та, такого. А так ти вже обмацав, дивився?
Там ми робили УЗД, внутрішні органи всі нормально, не видно ніяких ми зараз будемо зашивати.
Тут ми чимось заробимо цю рану, так?
Ті ранки.
Ноги цілі.
Ноги виглядають цілі, але ми ще поки що не розв'язували, тому що вона може скакати. Нарухатися рухається, зараз будемо бачити далі. Будемо оглядати.
Добре, ну будемо глядати далі.
Поки що виробляємо цю ділянку тіла. Я думаю, тут найбільший ушиб пішов в ділянці голови, так, тому що, от бачите, завушна і привушна ділянка.
Оце Слухай, але вона кітна близько вона ці висніш.
Так.
Вона має родити? Ти думаєш, не пошкодило нічого? Клініка у нас хороша тут. Блін, малесенька така. А це трагічна козаха, я не впевнений в тому. Буде зашивати ці чи заробимо лише?
Ні, цю робиться, цю лишається.
Ти будеш давати якісь обезболюючі?
Так, місцево. Я бачу, вона реагує, що там місцево.
Це може щось не що я
Робимо УЗІ козиці. Що там видко, Міша?
Зараз Марія Володимирівна все скаже.
Угу.
Можемо пробрити, аби вам було краще видно ту ділянку, чи ви не хочете просто псувати це.
Ну, хочу псувати її естетичний вигляд, вона така гарна.
Ну, звідти важко дістати.
Ну що, ми підготовили нашу курочку зашити раниці. Міша зашиває, він у нас лікар хороший, хірург. Він приїздить до нас в вольєр, дивиться, як наші козочки, призначає їм лікарства, якщо треба вітамінчики. Ну, кладу, бо треба тримати, зараз будемо зашивати.
Якраз після.
Так, у нас козочка пройшла операцію, позашивали рвані рани такі, зробили УЗІ і веземо її полегоньки, зараз будемо класти в наш вольєр будиночок. Най вона там лічиться. Так, вроді чує себе
Після наркозу вона гарно відійшла. Нормально, ми зараз ще її проколимо.
Зараз ще проколимо її раз.
Медикаменти, щоб це, і тоді вже заберете її в вольєр у карантинний. Поки що бокс на 30 днів, а пізніше вже будемо слідкувати і тоді вже переведемо її в загальний.
Добре, зрозумів. Ага.